29 травня в Палаці культури «Хімік» відбувся вокальний конкурс, присвячений сучасній українській пісні. Талановита молодь мала змогу продемонструвати творчі і вокальні здібності, виконавши популярні українські хіти та авторські композиції. Конкурс став справжнім святом української музики, об'єднавши учасників різного віку з усіх куточків міста.
Конкурсанти виступали у трьох вікових групах – від 6 до 9, від 10 до 14 та від 15 до 18 років. Окремою категорією змагалися представники групових виступів. Такий розподіл забезпечив справедливе оцінювання учасників з боку журі.
Після довгої тривалої перерви ми поновили вокальні конкурси для виконавців-аматорів. Непрофесійні колективи, непрофесійні співаки, які змагаються у трьох вікових категоріях. Захід присвячений українській сучасній пісні, тому що вона зараз має актуальне значення для підтримки, для психологічного розвантаження, ну і надає можливість проявити дітям нашого міста свої творчі здібності.
У перемогу вірили не лише діти, але й викладачі, друзі та батьки. А глядацька зала активно підтримувала конкурсантів плакатами і гучними оваціями.
Ми на сцені сьогодні не вперше, але були на сцені дуже давно. На жаль, зараз такі мероприятия відбуваються рідше, але ми стараємося виходити на сцену та показувати свої маленькі результати. Ми налаштовані на перемогу.
Я буду співати "Квітка душа". Вона мені дуже подобається, і я вважаю, що вона дуже ніжна. Я дуже рада, що я на цьому конкурсі, тому що я дуже про нього мріяла.
Наймолодшій учасниці конкурсу всього 5 рочків. Своїм виступом і жагою до перемоги вона підкорила серця журі та зайняла перше місце у своїй віковій категорії.
На такій сцені виступала перший раз. Я хочу виступати на великій сцені.
У перервах між виступами конкурсантів яскравими танцювальними номерами публіку вражали творчі колективи міста. Це додало заходу ще більшої динаміки та драйву.
Сьогодні нас запросили станцювати на цій великій прекрасній сцені в ПК «Хімік» на вокальному міському конкурсі. Я дуже вдячна за цю можливість, тому що наші діточки – це наше майбутнє, і вони мають таку гарну можливість виступати на цій прекрасній сцені.
По завершенню справжньої битви голосів журі оголосило свій вердикт та розпочалася довгоочікувана церемонія нагородження. Кращими соловейками Кам'янського стали Віра Калініченко, Аріадна Горбачова, Марія Пахомова та дует Burning Sun у складі Єви Бабій і Богдана Сидюка. Переможці конкурсу отримали пам'ятні кубки та приємні подарунки від спонсорів. Атмосфера вечора була сповнена щирою любов'ю до батьківщини, яку кожен виконавець продемонстрував у зворушливій українській пісні.